Жіночий одяг преміум брендів. Спортивні штанішки розміру L, утеплені. Одяг сезон осінь зима. Спортивна кофточка Adidas в розмірі L, трьохниточка, два ікс ес, розміру S, кофточка на один рукавчик, Urban утеплена, три ікс ель,
I'm tossing tonight 'cause I can't sleep.
Nike в розмірі L,
Can't sleep. I'll just
іде легесенька баєчка, зверху карманчик,
can't sleep without you beside me.
ікс ес така укорочена, Nancy Lane, Vero Moda,
This feeling's got me out.
розмір S, утеплені штанішки, розмір S, вільний крій, верхній одяг, дубляночка, іде подовжена розміру М, теплесенька укорочена курточка Reebok розміру L, Nancy Lane курточка, також іде теплесенька, застібочка на кнопочках,
Myself with you.
в розмірі S,
Myself with you.
така теплесенька на флісовій підкладочці розміру S, Only в розмірі М, також іде теплесенька, Райс, дощовичок з підкладочкою,
Tonight, 'cause I can't sleep. No, I can't
тепленьке пальтішко біле, розмір тридцять чотири,
sleep without you beside
також така тепленька, подовжена, Only розміру L.